Отже, п'ята лабораторна робота — створення структури електронного документу. Значить, тут ви побачите завдання, що вам треба зробити. Ну і як це виконується, я вам зараз покажу. Значить, теорія до виконання лабораторки в PDF-файлі у вас викладена в e-learning, а сам документ, який треба правити, ось ви його скачуєте. Щоб було зрозуміло, це наукова дисертація. Ну, у вас буде схожа дипломна робота. У мене просто не було під рукою дипломної роботи, але тут навіть цікавіше, більше місця для маневру. Отже, є у вас ваша дипломна робота. У мене це наукова дисертація. Треба зробити зміст. Зміст, ви розумієте, що це таке, да? Розділ перший на такій сторінці знаходиться, підрозділ 1, 1, 1, 2, 1, 3 на таких сторінках і так далі. Що для цього треба, щоб зробити автоматизований зміст? Для того, щоб зробити автоматизований зміст. Стоп, а ви ж не бачите екрану, що ж ви мовчите? Ще раз показую. Лабораторна 5, створення структури електронного документу. Ви бачите тут завдання. Теоретичний матеріал викладений тут в PDF-файлі. Касаткін Дисдок – це той документ, який вам треба буде правити. Коли ви його відкриєте, ви побачите сам документ, який треба буде структурувати, тобто створити зміст документу. Він у вас тут, бачите, порожній. Що для цього потрібно? Для цього потрібно зробити правильні параметри, верніше стилі тексту, заголовків. От виділяємо, наприклад, заголовок 1. Це звичайним текстом. Бачите, тут підказка є стилі зверху, звичайний стиль. Нам треба вибрати заголовок номер 1. Ось вибираємо заголовок номер 1. Єдине, що воно, бачите, тут от виділяє синім кольором таким. Нам таке не треба. Ми нажимаємо права клавіша і змінити, редагувати. Значить, нам потрібно поставити заголовок згідно завдання, вступ, розділ 1, 2, 3 і так далі. Шрифт Arial, напівжирний, вирівнювання по центру. Ось вимога. Значить, ми заходимо в документ і вибираємо заголовок 1, шрифт Arial, розмір 16, колір чорний, вирівнювання по центру. І оновлювати автоматично. Окей. Ось у нас є заголовок першого рівня.
Прокручуємо вниз, прокручуємо вниз. І для кожного розділу застосовуємо цей стиль. Розділ 1 виділили і нажали заголовок 1. Тут же зразу ви бачите другий рівень, тобто підзаголовок 1.1. Значить, він у нас має бути стилем 2 зроблений. Шукаємо заголовок 2. Ось таким от чином. Теж він неправильний. Нам треба зробити згідно вимог. Вимоги у нас для заголовка другого рівня Times New Roman 14 курсивом, вирівнювання по лівому краю. Переходимо в Word. Нажимаємо праву клавішу мишки на стилі другого заголовку і вибираємо «Змінити». Шукаємо Times New Roman, 14 розмір, курсив, колір чорний. Вирівнювання по лівому краю є. І оновлювати автоматично. Окей. Зробили. Єдине, що нам треба, що проставити 1 і 1. Вернути назад. Отже, у нас вже є з вами і тип другого заголовка. І тепер все, що нам потрібно, це пролистати до кінця документу. Бачите, для того, щоб перелистати до наступного заголовка, мені треба що робити? Перемотуванням тексту. Таким от мишкою, мишкою, колесиком, колесиком. Або якщо у вас є там Page Down, наприклад, можна кнопочку Page Down. Знову вибираємо 1, 2. Вибираємо заголовок 2. Бачите, один раз ви зробили тип і потім тільки вибираєте. Поїхали далі. Шукаємо заголовок 1, 3. Дуже нудна робота, але це лабораторна робиться досить швидко. Ось заголовок 1, 3. Виділяємо, шукаємо тут заголовок другого типу. Є. Так, після третього заголовка у нас має бути вже розділ 2. Заодно подивитись, як пишеться кандидатська дисертація. Так, висновки до першого розділу. Давайте теж зробимо заголовок. Так. Другий розділ. Виділяємо другий розділ. Ще раз. Виділяємо другий розділ. Знаходимо в стилях отут зверху заголовок 1. Зробили заміну. Виділяєте другий, заголовок 2. Зробили заміну. Поїхали далі.
Це, мабуть, найскладніше буде це листати оцей текст. Але для чого це робиться? Зараз вам поясню. Коли ви будете писати дипломну роботу і приносити в чорновому варіанті своєму керівнику, він робить правки якісь, у вас може змінитися нумерація сторінок, і щоб потім не перебивати в змісті сторінки вручну, бажано використовувати якраз оцей зміст. Один раз ви помучаєтеся, це потратите, витратите, ну, хвилин 10. Поки я це все виконую, ви можете засікти, скільки часу я на це витратив. Так. Висновки до другого розділу, це буде заголовок 2. Третій розділ виділяємо. Заголовок 1, заголовок 2. Листаємо далі. 3, 2, це у нас буде заголовок 2. Висновки до розділу. Потім загальні висновки у нас заголовком 1 буде. І ще список використаних джерел. Це теж буде заголовок 1. І якщо у нас є додатки, то ми додатки також робимо першим стилем заголовка. Є додатки. Значить, ми тоді виділяємо додатки і теж перший стиль. Оп. Можна завжди змінити, якщо ви помилку зробили. Отже, у нас є створена стилі. Я витратив хвилин 5-6 на це все. Тепер, як робиться автоматичний зміст? Ставите курсор під змістом, вибираєте посилання, вкладочку. Тут закладка посилання. Перша кнопочка є зміст. Вибираєте настроюваний зміст. І тут нам треба дещо поставити. Перше гіперпосилання вже стоїть. Показати номери сторінок, вирівняти, щоб номери сторінок були справа, заповнення від назви до сторінок крапочками. І єдине, що ми тут зменшуємо, у нас два рівні тільки використано було. Тому ми 3 змінюємо на 2 і нажимаємо ОК.
Все, комп'ютер підвантажив всі наші посилання, що ми зробили. Що це нам дає? По-перше, ви бачите, зразу видно, на якій сторінці який розділ. Це і керівнику вашому шукати легше буде і так далі. Плюс, що це дає? Це дає швидкий перехід до якогось певного підрозділу. Наприклад, от вам треба на 124 сторінці прочитати висновки до другого розділу. Зазвичай це треба так листати, листати знову. Ми цього робити не будемо. Нажимаєте кнопочку Ctrl, CTRL на клавіатурі, зліва внизу Ctrl. І клавішою миші, лівою клавішою миші, бачите, курсор міняється на таку ладошку, як в інтернеті. Тобто як гіперпосилання у нас з'являється. І клацаємо по цьому. Зразу нас перекидає на 125 сторінку. Дуже швидко можна перейти по цих параметрах. Що ще в завданні у нас є? Давайте подивимося. Режим структура, заголовок. Вам треба буде виставити, дивіться, міжрядковий інтервал тексту 1,5 см, відступ першого рядка 1,4 см, розставити нумерацію сторінок внизу всередині, але вона тут вже, здається, розставлена у вас. От вона у вас зверху розставлена, вам треба буде внизу розставити. Що для цього треба? Треба зверху зайти, видалити нумерацію сторінок в верхньому колонтитулі, а в нижньому колонтитулі вставити. Це зразу у вас відкривається така от колонка конструктор, і ви вставляєте нижній колонтитул, верніше право сторінки, внизу сторінки по центру. Ось так комп'ютер вам виставить зразу нумерацію. Це треба буде зробити. Після чого ще я вам дам таке завдання, бо це дуже легко буде для лабораторної роботи. Я вам дам завдання ще розставити в першому розділі, розставити посилання на літературу. Це так само зробити посилання серед тексту. От сторінка 9, тільки на 9 сторінці. Дивіться, особистий внесок здобувача. В спільних працях автором, і тут іде номер літературного джерела 85, 86, 87. Ці циферки означають у нас літературу в нашому переліку використаних джерел. Ну, наприклад, візьмемо 85. Для цього нам треба виділити 85 джерело, вставити закладка, вкладка вставити, закладка. І називаємо закладку, наприклад, в англійській. Тільки треба, бо це гіперпосилання, воно має бути в англійській розкладці. Закладка 85. Нажимаєте додати. Потім так само робите 86.
Ставити закладка, міняйте 85 на 86, додати. 87. Закладка. На 87, додати. 88. Ну, я зроблю декілька, щоб ви бачили просто різницю. Ви зробите все, що є на сторінці. Додати. 89 закладка. Додати. Ну і достатньо. Тепер ми вертаємося на дев'яту сторінку. Дев'ята сторінка. Особистий внесок. І нам тепер треба зробити гіперпосилання, для того, щоб ми не листали так вверх-вниз, а щоб ми могли зразу перейти всередині документа на літературу 85. Виділяєте 85 циферку. В вкладці «Вставлення» шукаємо кнопочку «Гіперпосилання». Тут вибираємо місце в документі, кнопочку, і у вас висвітлюється перелік всіх закладок, які є. Якщо це 85-та література, то ми вибираємо закладку 85. Нажимаємо ОК. Далі по аналогії 86, ставите гіперпосилання. У вас вже зразу місце в документі заготовлено. Окей. Тобто нічого складного немає, але бажано, щоб ви це знали. Коли документ структурований і дуже великий, бажано мати гіперпосилання для того, щоб по документу можна було рухатися. От я 5 гіперпосилань зроблю для прикладу, а ви зробите для всього цього, для всієї цієї сторінки. Достатньо тільки для цієї сторінки, щоб ви навчилися це робити. Окей. Що це нам дає? Ну, наприклад, я хочу перейти в 89-ту літературу. Знову натискаю клавішу Ctrl, з'являється курсор у вигляді ладошки такої з пальчиком. І нажимаю «Перейти». Мене зразу викинуло куди? На літературу 89. Бачите, курсор ось моргає. Тобто це дуже швидко перетин. Після цього ви зберігаєте файл, тільки зберігаєте вже не під моїм прізвищем, а під своїм. Моє прізвище міняєте на своє і відправляєте на перевірку на e-learning. Оце буде все завдання по зведеним документам. Якщо є якісь запитання, будь ласка, задавайте.
А скажіть, будь